Вправа тисяча сто двадцять п'ять. Два однакових квадрати зі стороною п'ять сантиметрів приклали один до одного так, що утворився прямокутник. Знайди периметр і площу цього прямокутника. Ну що ж, стартуємо, давайте міркувати. В даному випадку, щоб краще зрозуміти цю задачу, давайте ми умовно позначимо ці два квадрати не в масштабі, а для того, щоб зрозуміти ситуацію. Отже, давайте я тут позначу, ось у нас один квадрат, і ось у нас ще один квадрат, їх поклали один поряд з іншим. Якщо у нас квадрат, то всі його сторони однакові. Давайте я позначу їх через А, і тут А, і тут, і тут. Всюди у нас по А. Так. Ну і зараз ми бачимо, що утворився дійсно прямокутник. Причому одна сторона цього прямокутника буде дорівнювати А, а друга сторона два А. Нам це знадобиться. Давайте тоді, для того, щоб зробити цю задачу, і щоб знайти периметр і площу, нам треба спочатку знайти сторони цього прямокутника. Записуємо тоді, що е, так, перше, запишемо, що сторони прямокутника, ну і запишемо, що сторони прямокутника А напишемо дорівнює п'ять сантиметрів. Ну, а сторона Б, давайте я з наступного рядочку, Б дорівнює два А, це видно з рисуночка, що інша сторона прямокутника буде в два рази більша. Ну і це буде дорівнювати два, що множиться на п'ять, і це буде дорівнювати десять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, ми знайшли вже сторони прямокутника. Чому дорівнює А і чому дорівнює Б. Ну а тепер дуже просто знайти периметр і площу цього прямокутника. Ну що ж, пишемо тоді друге. Ну, записуємо, що А тоді у нас дорівнює п'ять сантиметрів. Так, Б пишемо дорівнює десять сантиметрів. Ну і тоді пригадуємо. Тоді ми можемо пригадати, що периметр, він позначається літерою P, буде дорівнювати для прямокутника, протилежні сторони якого рівні, це буде два, а в дужках буде А плюс Б. І це дорівнює тоді, якщо ми підставимо А і Б, ті, які в нас є, то це буде два, що множиться, а в дужках буде п'ять плюс десять. Ну і це дорівнює.
п'ять плюс десять – це п'ятнадцять, і це буде тоді два, що множиться на п'ятнадцять, і це дорівнює, давайте я перенесу, і це дорівнює, ну, два на п'ятнадцять – це буде тридцять, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Добре. Периметр ми знайшли, ну а тепер як знайти площу. Також елементарно, записуємо тоді третю дію. Ну і пишемо знов таки А у нас дорівнює п'ять сантиметрів, Б у нас дорівнює десять сантиметрів. Ну і маємо. Пишемо тоді, тоді записуємо, що площа S дорівнює, як її знайти для прямокутника, це А, що множиться на Б, і це дорівнює. Замість А пишемо п'ять, що множиться, замість Б пишемо десять, ну а п'ять на десять це буде п'ятдесят. Ми сантиметри множили на сантиметри, то пишемо в дужках квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, площу ми знайшли. А тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, нам треба записати, чому дорівнює периметр і площа. Периметр пишемо тридцять сантиметрів. Ну, а площа складає п'ятдесят квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, що ми пригадали периметр і площу прямокутника. На цьому вправу завершено.